Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Урядовий суботник, прем'єр та міністр висадили нову лісосмугу. Поповнення у правоохоронців, присяга в переддень свята міліції. Від хіміків до інженерів у ПДУ продовжується тиждень відкритих дверей. Елінг, новий зал і тренажери у Григоріополі тренують веслярів на новій веслувальній базі. Придністровській міліції 10 листопада виповниться 34 роки. Напередодні дати у всіх міських і районних управліннях внутрішніх справ відбулися урочисті шикування. Молоді співробітники склали присягу, кращих міліціонерів нагородили.
Тирасполь – міське управління внутрішніх справ. Сьогодні тут урочисте шикування, квіти до пам'ятника полеглим міліціонерам. Це традиція. Так згадують правоохоронців, які загинули на службі. Говорили про історію, привітав особовий склад очільник відомства.
Поколение сегодняшних милиционеров и то поколение.
Покоління сьогоднішніх міліціонерів і те покоління ветеранів нинішніх, їх об'єднує єдиний дух і боротьба. Вона робить справжнього чоловіка воїном. І боротьба ця називається війна з злочинністю. Ви справляєтеся з цими завданнями в цих непростих умовах складного світу.
Для цих 10 новобранців служба тільки починається. Молоді співробітники міліції складають присягу.
После 11 классов я пошел учиться.
Після 11 класу пішов навчатися в ТЮІ, після першого курсу пішов в армію, відслужив, перевівся на заочне відділення і вирішив пов'язати своє життя з міліцією. Влаштувався в патрульно-постову службу, є чому вчитися, є куди рости, щодня нові ситуації.
Кращим співробітникам та ветеранам відомства нагороди і чергові звання. Василь Тодосан прослужив майже 31 рік. Пройшов шлях від рядового ППС до начальника кримінальної міліції. Пізніше очолив чергову частину. Сьогодні згадує, як народжувалися придністровські правоохоронні органи.
Мы переходили в 91-м.
Ми переходили в 91-му 1 грудня під юрисдикцію Придністров'я. Я служив на посаді старшого дільничного інспектора міліції. Складно було приймати рішення усім співробітникам міліції. Незвичним був перехід з одного строю в інший. Ми переходили одночасно всім колективом. Прийняли рішення, бо повинні були бути разом з народом і служити народу.
Сьогодні клятву проголошували у Тирасполі, Бендерах, Дубосарах, Рибниці та Слободзеї, а ветеранам служби вручали державні та відомчі нагороди.
Курс придністровського рубля до долара в наступному році залишиться тим же. Все в рамках колишнього валютного коридору 16,10-16,50.
Это крайне непростая.
Це вкрай непросте завдання, яке стоїть перед Центральним банком, тому що від того, який буде курс, залежить і економічна активність нашій державі, залежить і соціальний стан наших громадян.
Діти з багатодітних сімей зможуть вступити на бюджет в училища, коледжі та технікуми без конкурсу. А при вступі до вишів отримують пріоритет при однакових балах на вступних іспитах. Це один із заходів держпідтримки. Верховна Рада ухвалила поправки до закону в остаточному читанні. Вони набудуть чинності з нового року. Діти, які народилися у Придністров'ї, набуватимуть громадянство автоматично, раніше тільки за заявою. Причому видавати документ будуть незалежно від громадянства батьків. Крім того, дитина автоматично стає громадянином Придністров'я, якщо народилася за кордоном, але один з батьків – громадянин ПМР. Верховна Рада ухвалила закон в остаточному читанні. У Придністров'ї скасували талон техогляду на лобовому склі машини. Замість цього будуть використовувати діагностичну карту. Це і буде допуском до дорожнього руху. Відомості про техогляд є в базі даних МВС. Порушників знаходять по камерах безпечного міста. Ця міра дозволить заощадити бюджетні гроші. Зараз на друк таких самоклеючих стікерів витрачають 200 тисяч рублів на рік. Ініціативу президента Красносельського Верховна Рада підтримала в остаточному читанні. Закон набуде чинності через 30 днів після опублікування. Москва допомагає і продовжить допомагати Придністров'ю у всьому, що стосується забезпечення світлом і теплом. Про це посол Росії Олег Озеров говорив в інтерв'ю «Ізвєстіям». Ось повна цитата.
Росія надавала, надає і буде надавати усю посильну допомогу жителям Придністров'я, перш за все в питаннях, що стосуються постачання газу, електрики, забезпечення нормального життя російських і не тільки громадян.
Росія – гарант миру на берегах Дністра вже 33 роки. Про це теж в інтерв'ю говорив посол Озеров. І нагадав, Москва виступає за діалог між Тирасполем і Кишиневом. Необхідно відновити переговори у форматі 5+2. Головне – вирішувати питання для людей, підкреслив Олег Озеров. У бендерській філії Тираспольтрансгазу планові роботи, міняють газові лічильники. Кому це необхідно зробити, повідомляють заздалегідь. Подробиці далі.
Здравствуйте, газовая служба. Заявочку давали.
Конечно.
Бендери. У будинку сім'ї Оксані співробітники Тираспольтрансгазу міняють лічильник. Господар каже, несправностей жодних не було. Пройшов термін дії – 5 років. Фахівці нагадали про заміну обладнання.
Пришло уведомление о том, что надо его заменить.
Прийшло повідомлення про те, що треба його замінити, тобто повідомлення було в дверях. Папірець з номером телефону, тобто куди потрібно звернутися. Відповідно, подзвонив, подав заявочку і ось, будь ласка, хлопці приїхали.
Робота в кілька етапів. За технікою безпеки насамперед потрібно відкрити вікно, щоб провітрити приміщення. Після перекрити кран перед газовим лічильником. Знімають пломбу і змінюють його.
Откручиваем счетчик.
Відкручуємо лічильник, міняємо ущільнювальний матеріал, закручуємо його назад і через плиту продуваємо, витягуємо шлангу у вікно і продуваємо газ.
Лічильник встановили. Далі співробітники Тираспольтрансгазу мильним розчином перевіряють, є витік чи ні. Після встановлюють пломбу. Фахівці проводять інструктаж, нагадують правила, як користуватися газовими приладами.
Замість кабінетів простір полів, замість костюмів робоча форма. Прем'єр Олександр Розенберг і міністри сьогодні провели суботник. Біля села Терновка висадили лісосмугу, ясени, клени, дику черешню та чагарники. Протяжність 850 метрів.
Просто расстаться по участкам взяли, прошли, взяли, прошли, и все.
Останні напуття і за роботу. В ролі екоактивістів весь склад уряду на чолі з прем'єром. Коли дерева підростуть, вони будуть захищати поля від вітрів і посух, зроблять ґрунт більш родючим.
Мы вот в последнее время долго
Ми останнім часом активно висаджували дерева в лісах, аби підвищити лісистість. А сьогодні приділяємо увагу лісосмугам. Зараз глобально треба поміняти підхід і взятися за їхнє відновлення. Коли у квітні і в травні дмуть сильні вітри, так званий суховій, є сильні пилові бурі, і за відсутності лісосмуг весь родючий шар видувається на узбіччя біля доріг. А у зимовий час лісосмуга також затримує вологу, не дає, аби і сніг, який випав, видувався з полів.
Першу лісосмугу заклали в Слободзейському районі неспроста. Це найпослушливіший район республіки. Серед учасників акції і його очільник Василь Тищенко. У висадці дерев має величезний досвід.
Лучшие условия именно сейчас, в осень садить.
Найкращі умови – це зараз. Навесні теж можна садити, але краще восени, тому що погода дозволятиме деревам вегетувати, приживатися. Не завжди ж будуть морози, плюсові температури, і дерево буде розвиватися. Саме зараз садять виноградники та сади.
Своїми секретами посадки поділився і глава Мінекономрозвитку.
Главное, хорошо пролить и сделать так, чтобы корневая система.
Головне – добре полити, зміцнити кореневу систему.
И вот это событие, которое происходит сегодня, оно уже носит регулярный характер.
Ми вже садили дерева в Григоріопольському районі біля села Бичок.
Все участники имеют хороший опыт высадки деревьев.
Вони прижилися, що є ознакою успіху. Я вірю, що посаджені сьогодні дерева також будуть добре рости тут.
Мы сажали в Григориопольском районе и в районе села Бычок.
Ми не тільки можемо працювати у кабінетах, ось вийшли, бачите, посадили.
Прижилось. А это главный показатель того, что получается, и все знают как.
Ця лісосмуга найближчі років 30 ще буде нагадувати про те, що працювати потрібно не тільки за столами, а й своїми руками на своїй землі.
И я думаю, сегодня все это будет хорошо расти. Земля здесь, конечно, замечательная. Вот самое лучшее из всех.
Вже навесні ці дерева пустять перші листя і пагони, а свою агротехнічну функцію лісосмуга буде виконувати тільки через 4-5 років. Такі живі загородження з'являться і в інших районах республіки. Планувати, де саме, будуть Мінсільгосп спільно із землекористувачами, а постачанням саджанців займеться Pridnestrovie ліс. Спортивний сезон 2025 для веслярів завершився. Почалася підготовка до нових чемпіонатів, в тому числі міжнародних. Представляти Pridnestrovie будуть і спортсмени з Григоріополя. Там завершили будівництво веслувальної бази. Створили всі умови для підготовки веслярів. Всі роботи за рахунок програми фонду капітальних вкладень.
Григоріополь – веслувальна база. Нікіта Ротер відпрацьовує техніку захоплення і виносу грибка. Не на воді, а в новому залі на сучасному тренажері. Готується до наступного сезону. Цей рік для юнака був успішним. Спортсмен завоював бронзові медалі на чемпіонатах Придністров'я та Молдови з веслування на каное на дистанції 500 метрів і взяв золото регати «Золота осінь» на дистанції 5 кілометрів.
Тренажеры очень хорошие.
Тренажери дуже хороші, краще, ніж в минулому році, і зал дуже хороший. В планах зараз тренуватися і на наступний рік вигравати, взяти перше місце в чемпіонаті Молдови.
Веслувальну базу у Григоріополі почали будувати у 2023-му на місці старої аварійної будівлі 60-х років. Спочатку з'явився елінг для зберігання човнів, після – тренувальний зал, роздягальні та душові, конференц-зал і тренерська. Усе коштом фонду капітальних вкладень. Новий зал укомплектували тренажерами. Вони, до речі, зроблені у Придністров'ї.
У нас был один тренажер.
У нас був один тренажер, дуже старий, саморобний, з дерева і всяких металів. Дуже рідко на ньому займалися, тому що він був один, а нас багато. А вони потрібні для техніки і для відпрацювання сили і витривалості.
У нас своего рода ноу-хау, да, то есть это переходная галерея, которая соединяет эллинг для того, чтобы ребята, ну, они зачастую в мокрой одежде, и чтобы, не выходя на улицу, они сразу могли
У нас своєрідне ноу-хау. Це перехідна галерея, яка з'єднує елінг з будівлею. Хлопці з води виходять мокрі, щоб могли відразу потрапити в душову, прийняти теплий душ і далі йти в роздягальню.
пройти в душевую.
Це щоб не захворіти.
Вероятность того, что как можно.
Такого ніде немає, ми пишаємося.
Побудували і вихід до Дністра, аби спортсменам було зручно спускатися і підніматися з човнами. На черзі установка пірсу.
Сучасне обладнання та нові човни – подарунок президента Вадима Красносельського. Дозволять підготувати сильніших спортсменів, кажуть тренери. Зараз на веслувальній базі тренуються 35 дітей від 8 до 18 років. Вони вже почали підготовку до нового спортивного сезону.
«Бендерський хліб» – постійний учасник конкурсу «Придністровська якість». Експертна комісія відвідала підприємство вже в 13-те. Цього року бендерські пекарі представили здобні новинки – два види печива і листкове тістечко ювілейне.
За добу «Бендерський хліб» випускає до 10 тонн борошняної продукції. В основному це хліб і батони, а ще солодка здоба – мафіни, плюшки, еклери, круасани і кекси. Нещодавно на прилавках фірмових магазинів з'явилася новинка – листкове тістечко ювілейне з шоколадом і арахісом. Його представили на конкурс «Придністровська якість», а ще два види печива.
Печенье «Энергия 220 вольт».
Печиво «Енергія 220 вольт». Сама назва говорить, яке воно. Складається з вівсяних пластівців, кунжуту, родзинок і великої кількості арахісу. У ньому міститься мало цукру і мало жиру.
Ще одна новинка – печиво «Лакомка» зі знайомим радянським смаком. У ньому немає консервантів, головний стабілізатор – цукор. А ось добавки найрізноманітніші – родзинки, горіхи, шоколад. Формують тісто на спеціальній ротарній машині 70-х років. Цей станок підприємство викупило у приватної пекарні.
Бендерский хлеб всегда отличался качеством.
Бендерський хліб завжди відрізнявся якістю, що у радянські часи, що зараз. Тому якби винести на суд наших містян, вони теж поставлять таку ж високу оцінку.
Зараз «Бендерський хліб» вже готується до нового року. Технологи обіцяють порадувати покупців новими рулетами.
Досліди, хімічні експерименти і автомайстерня. Тиждень відкритих дверей у ПДУ триває. Школярі відвідали природничо-географічний факультет. Їм провели екскурсію по лабораторіях і запропонували провести хімічні експерименти. Гостей зустрів і Бендерський політех. Для абітурієнтів організували майстер-класи та відкриті уроки. Подробиці далі.
Студенти-хіміки відкрили для школярів інтелектуальне казино. Номер парти, який випадає в рулетці, грає далі. Ті, хто за нею сидять, проводять експерименти, змішують хімічні рідини і отримують новий колір. Наприклад, хлорид заліза плюс тіоцинат калію – це червоний. За кожен успішний досвід школярам вручали талісмани.
Мы в школе учим только теорию. То есть эксперименты мы не делаем.
Ми в школі вчимо тільки теорію, експерименти ми не робимо, там тільки показують.
Там только показывают жетончик. Дали для того, чтобы, наверное, он помог определиться.
Жетончик дали для того, щоб, напевно, він допоміг визначитись із професією.
Студенти природничо-географічного факультету знайомлять абітурієнтів зі своїми спеціальностями. Хіміки провели екскурсію по лабораторіях, школярам показали обладнання та разом провели експерименти.
В данный момент мы титровали данные вещества, то есть мы находили, из каких компонентов состоит какое-либо вещество.
В даний момент ми титрували дані речовини, тобто ми знаходили, з яких компонентів складається будь-яка речовина. Ось наливали, вимірювали дані компоненти і вже за допомогою іншої речовини дивилися, що це кислота або якась інша рідина.
Вот, наливали, измеряли тоже данные компоненты, и уже с помощью другого вещества мы уже смотрели, что это кислота или
Це цікаво і багато чого нового є в цій професії.
А це Бендерський політех. У фоє архітектурного факультету виставка дипломних робіт випускників. Екскурсію провели студенти, розповідають про всесвітньо відомі пам'ятки зодчества, такі як Тадж-Махал або Парфенон, і діляться своїм досвідом. Далі в майстерню політеху. Тут майбутні інженери-механіки вчаться перебирати ходову і перевіряти електрику. Про етапи діагностики розповіли школярам. Після техзаняття всі бажаючі змогли спробувати себе в ролі автослюсара. Гімназист Андрій Франц спеціальним приладом, схожим на лікарський стетоскоп, прослухував автодвигун.
Но работает четко. Мне очень сильно нравится данная тематика.
Мені дуже подобаються автомобілі і все, що з ними пов'язано. Навесні планую здати на категорію Б і отримати права. Зараз я вчуся в 11 класі, в майбутньому планую вступити на інженера-автомобіліста і працювати за фахом.
Дні відкритих дверей в Бендерському політеху продовжаться далі.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.